Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Таємниця козацького скарбу. Розділ 32, у якому всі дізнаються, хто ж був головним злодієм. У машину втиснулася вся компанія. Дядько Сашко запустив мотор і аж тоді запитав, куди їхати, хтось же повинен знати. Дуже просто, Льонька витяг з кишені телефон Немировського. Ваш? Чорний так поспішав, що забув забрати. Зараз я вам номер скажу. Юркові космонавту батьки на день народження так само телефон подарували. Ми сюди побігли, а космонавт Галці свій телефон віддав. Вона за чорним стежить. Так ми домовились, коли зустрілися після того, як чкурнули в різні боки. Хто б вас тепер рятував, якби ми не розбіглися? А Галка у нас на зв'язку, як справжній розвідник. Поки дядько Сашко набирав продиктований номер, Богдан запитав Льоньку. Це все класно, звичайно, що ви тут нагодилися. Тільки ви ж не за нами стежили? 100 років ви нам потрібні, пирхнув гайдамака. Гуляли, нудилися, а тут бачимо, ви вовтузитесь. От і вирішили дізнатися, що робиться. І бачиш, дізналися. Тим часом дядько Сашко встиг коротко переговорити і натиснув на потрібну кнопку, роз'єднавши з'єднання. Вони біля маєтку, там ховаються. Їх двоє, Туман і ще хтось. У них сумка велика, чекають на автобус. Ну і спритна ця ваша дівчинка. Є трошки, солідно кивнув Данько. Тепер би і нам трохи спритніше. Рвонула машина з місця, виїхала на ґрунтову дорогу, і дядько Сашко надав швидкості. Їхати недалеко, але на горбках машину так підкидало, що могло й перевернути. Тому Немировський знизив швидкість, мовивши: все одно встигнемо. Встигли. Туман саме йшов від маєтку. Навіть не йшов, біг під тюбцем, поспішав. Діжки в нього не було. Її саме вантажив у багажник машини чоловік, дуже Данилові з Богданом знайомий. Спочатку хлопці очам своїм не повірили, а потім усе зрозуміли. Друзі перші з машини вискочили, оточили туманового спільника з двох боків. Здрастуйте, дядьку Семене, а ми вас шукаємо. Як це ви їдете, не прощаючись? Голосно сказав Данько. І де це ви машину взяли? Ми ж вам зошити ще не показали, нагадав Бодя. А Льончина ватага вже мчала навперейми туманові. Трошки попереду їхав Немировський, відсікаючи йому шлях до відступу. Злодій, видно, про свій пістолет забув. Стрибав, тікаючи, наче цап.
Та де там, гайдамака з хлопцями заганяли його, наче мисливці здобич. Нарешті Немировському вдалося перекрити йому шлях. Налетів туман на машину, не встояв на ногах, упав. Дядько Сашко швидко вискочив, відсторонив галасливих хлопців, обмацав кишені полоненого. Витяг пістолета, відкинув подалі, а Льонька з ватагою тут же почали стрибати довкола тумана, виконуючи якісь переможні танці папуасів. Дядько Семен дивився на все це розгублено. Потім почервонів і гаркнув на Данька з Богданом: «Ану, розійшлися! Що це тут за цирк надрочить серед білого дня?» «Цирк, цирк!» – радісно закивав Данило. «Особливо з диким страусом на арені. Дуже нам усім цей номер сподобався. Не хочете повторити? Оно він стоїть». Глянув дядько Семен туди, куди племінник рукою показав. Ба й справді, просто на нього з-за кущів поважно виступив страус Футбол. Не сам. Верхи на ньому войовничо сиділа Галка. Сандалети скинула, з розплетеними косами, волосся розсипалося по плечах, у руці замашна лозина, справжня тобі принцеса воїн. «Улюлю!» – загорлала вона, і Футбол граціозно пострибав просто на дядька Семена. Що тут з дядьком зробилося? Затрусився весь, поточився, але при цьому про діжку не забув. Вихопив її з багажника, і де тільки сили у нього взялися. А тоді, обхопивши здобич двома руками, наче кавун, кинувся навтьоки. Скакав уперед не гірше за страуса. Хлопці могли битися об заклад, навіть швидше. Галка, притиснувши боки Футбола босими п'ятами, з усіх сил трималася за птаха. Дивно, але страус, славний своєю швидкістю, чомусь не міг наздогнати злодія. Ба навіть гірше, відставав. «Усе ясно», – тихо промовив Данило. «Він боїться розігнатися і Галку скинути на землю. Вона ж може не втриматись». А дядько Семен утече, невдоволено процідив крізь зуби Богдан і озирнувся. Льонька та його ватага обліпили полоненого тумана, наче мурахи, допомагаючи його недавньому спільникові Немировському зв'язати полоненого паском від штанів. Згадавши, як бігав стометрівку на шкільному стадіоні, Богдан рвонув з місця, відразу залишивши далеко за собою Данила, котрий теж кинувся в погоню. А страус і справді почав дедалі більше піклуватися про вершницю. Вона підганяла птаха, щось кричала. Проте Футбол явно не поспішав. Бодя наздогнав його швидко і на бігу крикнув Галці: «Падай, падай, хіба не бачиш?»
І, аби швидше звільнити птаха від тягаря, різко свиснув. Він ніколи не вмів свистіти, а тут якось само вийшло. Від різкого звуку птах смикнувся, а Галка втратила рівновагу і брик звалилася просто на руки хлопцеві. На ногах Богдан не втримався, вони разом упали на траву. Зате страус негайно розвинув свою легендарну швидкість і наздогнав дядька Семена аж на березі річки. Злодій з розгону влетів у воду. Тільки там відсапався, глянув люто на капосного птаха, на дітей, які вже підбігали до нього. А тоді підніс над головою діжку і вигукнув: «Цього вам треба, шмаркачі? Нате!» Замахнувся, і раз козацький скарб полетів у воду. Так далеко, як зміг його кинути з усієї безсилої люті викритий злодій.